Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Сьогодні у нас буде будні на Глово, як завжди, тільки я вже працюю в Bolt Food. Будемо доставляти вже на електровелосипеді. Повний обзор можете подивитися там пару відосів назад. З 1 вересня вийшов влог. Детально узнаєте, скільки їде, яка вийшла сума за цей весь проект. Скільки будемо по часу доставляти, скільки сьогодні вийде. Сьогодні у нас вівторок, будній день. Більшість людей на роботі, але замовлення теж є. Так що ставимо лайк, підписуємося на канал, залітаємо в Instagram, Telegram-канал, всі посилання знизу. І полетіли доставляти. Сьогодні цей влог буде у нас від грудей. Буде, напевно, так краще. Зараз у нас 2,9 коефіцієнт. Ну, це, в принципі, добре. В минулому влозі було 2,5. Так що виходимо в онлайн та ждемо своє перше замовлення. Рухаємося, як завжди, до центра, там буде більш можливість випустити замовлення. По погоді показує 20 градусів, але по відчуттях ніби 16-17. Зараз я в двох кофтах, одній тонкій, а другій грубій. То, в принципі, вітер продуває. Я не знаю, що буде в 10 градусів. Похолодання йде повним ходом, але така погодка прикольна. Їздить, головне, щоб доща не було. О, сухо, щоб було, а остальне це вже так собі. Чуть-чуть набуянили, але так треба. Так, візьмемо на обгон траліка. Так, тут треба акуратно. Оп-оп-оп. Шашки. Ну, шашки хардкорно. Тут будемо очікувати своє перше замовлення. Поки його взагалі немає. Минуло 40 хвилин і до сих пір немає замовлень, я не знаю. Ну, ніби вівторок вже було те, що по вівторках дуже мало замовлень і багато кур'єрів бачив, то сьогодні влог, напевно, я не знаю, який буде. Ну, пару замовлень хоча б треба зробити. І все, буде такий влог. А може через годину десь буде замовлення за замовленням. Я трохи посидів на Златій Плазі, хвилин 20-30, і оце просто їжджу, катаюсь. Може, щось зловиться, цікаве.
Узкі щелчки. До сих пір нема замовлень, вже десь година майже пройшла. То я не знаю, наступного дня, мабуть, виходить катати та знімати відос. Доснімувати оцей влог. Або ще чекати на замовлення. Ну, в таку погоду взагалі кайф їздить, не холодно, не жарко. Ні, ну чуть прохладно. Але пише 20 градусів. Щось тут не так. Так, і куди то поїхати? Ну, поїдемо туди. Фанат. Бро.
Що ти?
Работаю.
Потужно.
Ну.
Помниш, я тобі писав, ну, типа, просто акт тобі писав.
То мені багато пишуть, я не знаю.
Ні, ну я тобі там предлагав, ти мені дуже багато лайків ставив. А ти коли повернешся? Ну, додому.
Не знаю. Через пару годин.
Ну ладно, пока.
Що, давай.
Удачі.
Я не знаю, що він там мені писав. Ну я всі коменти просто лайкаю. Ну, а деколи відповідаю на коменти. Мотобат. Мотобат, yes. А в кінці влогу був момент, як я стантив. Це було вночі годин 9. Дав байк ксакеру. Він як поїхав на розворот, ми просто по черзі пробували стантить. До нього під'їхала поліція і вже хотіла штраф виписати за жилетку, те що в нього немає відбивача, бо його не видно просто. Від машини дуже погано видно. І вже хотіли йому виписати штраф, але його пощадили. І ще, напевно, поліція дивиться мої влоги, або так в Тіктоку дивиться. Попадалося відео, бо вони питали, чи це він в Тіктоку знімає. Але він сказав ні. Стараюся вночі не їздити, щоб не виписали штраф. Ну я думав собі лампочку купити, у мене зараз оці от така дві є, а вони прям ледь-ледь. Ой-ой-ой-ой. Вони прям ледь світять, то це погано. Хотів собі поставити, як в скутерах, такий прям прожектор маленький. Але думаю, на що надо? Але може якось поставлю. І жилетку купити, або задній стоп купити, щоб машини хоча б бачили мене. Вночі не видно ям. А ями це прям ворог для круїзера. Бо подвісочки то немає, і кожну ямку відчуваю. Великі плюси електробайка це в тому, що захотів собі по бордюрі поїхав, захотів на дорозі, поліція не трогає, номерів немає, прав не треба. Багато плюсів, але тільки заряджать. Але заряджать набагато швидше виявилось.
Бо я думав, по 8 годин буду заряджати, а воно там 2-3 години підзаряджує. От, наприклад, в неділю поїздив 6 годин, десь годин 4 заряджав. І все, і собі далі катаюся, і воно не повністю навіть розрядилось. Десь до половини, може чуть більше половини. Щось тут сталося, їдемо, подивимось. Все одно нема що робити. Щось тут сталося. Дві машини, чи три навіть. О, ну коефіцієнт 2,8. Вже чуть більше години пройшло часу, але чекав по дві, літом аж. Так, щось нічого не горить. Що тоді сталося? Це три машини тут.
А скільки він їде?
90.
Там передачі є.
Немає. Одна тільки.
А можна посидіти. Ого, це пегі. Як на самокат.
Бачиш, не дотягуєшся ногами.
Затягуй. А це ж можна ще когось ногами катати.
Ну, але він важкий. То двоє то не можна.
Де ви взяли такі?
Це подарили.
Мішаня огородника, знаєте?
Конечно, відео знімався.
Ви ти?
Да.
Ярик уже третє вікно відкрив. А покажи, як він їде отак от. Ось туди з горки.
Зараз попробуємо. До сих пір нема замовлень. О, ще на стант. Добре їде.
Да. Да.
Дивись, він важкий, щоб не впав.
Отпустіть, ну. Ні, не такий він уже тяжкий. О, о.
Тормози, тормози.
Ти ще раз під горку.
Тут мало місця.
То розгон візьми отут, а так.
А зараз людей, щоб не збити.
Щось взагалі, я не знаю, чи це програма багнута, я вже її разів 5 перезагружав. І взагалі нічого немає. У нас сьогодні такий контент, просто катаюсь по місту один і чуть-чуть станту. Буду рухатись десь в напрямку вже вдома. Якщо нічого не буде, то зустрінемось наступного дня. Спустя 1,5 години ми зловили своє перше замовлення. Проїхав метрів 50 від того кадра. І тут же зловив замовлення. Зараз у нас замовлення це KFC і їхати в сторону ювілейного. То якраз добре. І платять нас, а я не подивився, но on screen. Платять там десь біля 100 гривень, то взагалі добре є. То виконаємо пару замовлень та й буде хватить з вас. Потім ще поснімаю кур'єрочку. Вітер продуває. З горки та з'їхав, <laughs> то прям трясти почало від холода. Так, тут не проїду, наверно.
Весь район, да.
Я, наверно, що рано приїхав. Ну ладно, почекаємо. Що собі паркуємо, чекаємо на замовлення. Ну, зараз треба подивитися, може замовлення вже готове. Сразу постукать, щоб видали. Ще десь хвилин 6 чекати. Все, звіряємося, да. Голову то там казати треба номера, а отут просто ім'я клієнта. Щоб так не болталось. Все, їхати просто весь час по Соборній, тако прямо, прямо, прямо. Треба ще замовлення підтвердити, підтверджуємо. Видано. Все, тепер полетіли доставляти на наше перше замовлення. А шошки, шашки. Оп-оп. Просто тапочка впала, тут погана дорога, то маємо шашкануть. Ями. Шашкуємо ями, щоб нічого не отлетіло. Ой-ой. Близько. Ха-ха. Черкашив автобус. Я не знаю, чи там видно було, але просто рукою торкнувся. Як тролейбуси колись торкався. На мосту дорога погана, то там ми будемо помалу їхати. Так то було б прикольно між трафіком поїздити, як Шено зробив. Але тут дороги дуже міняються, то рівна, то крива, то знов рівна, то нормально. То краще не ризикувати. Чолочки, але вони щось дуже вузькі. То ми сюди й не проліземо. Будемо, мабуть, чекати. А, ну зелене світло нормально.
Оп-оп-оп. Не, ну в потоці весело, треба привикнути просто. Та будь уважним в потоці, а так то взагалі прикольно їздить. Тут нас ям багато, то треба тут не топить. Тролейбус пропускаємо, бо він нас не пропустить. Та, ну нам їхати прямо, то нам на цей ряд. А, диви, прижимає. Пролізем. Оп. Все, просто втулив і все. Така мощність, це такий великий плюс. По собі їдемо. Оп. Шашкуємо. Ой-ой. Ями. Капець. О, тут у нас дорога прям ужасна. Ой-ой-ой, треба об'їхати. О, нормально. Потапка в пол. Напруга просідає нормально так. Ох ти що. Улетів. Колега улетів. Но ми його можемо догнати. Ох, йоп, пердоля. <laughs> А, сльози! Я! Він, наверно, там просто ошалев. У мене зараз по щоках сльози течуть. О, та ну нам зараз до перехрестя доїхати. Та ніби все, і там вдома доставить. Та нам цей під'їзд ніби. Але там пише в примітках Б дом. Наверно. Ну зараз подивимося. Ми його тут залишимо. Все одно ненадовго.
Так, нам на четвертий поверх, а головне, щоб він цей був. Бо це зараз шукать. Це другий дом. Ну, зараз побачимо. Добрий день. Виконали наше перше замовлення. Це вже 3 години. Вийшов я в час 20. Це вже скоро 2 години пройде. <laughs> Тільки одне замовлення. 106 гривень — це взагалі добре за перше замовлення. Що, раз на раз гонки? Ну давай після моста. До драмтеатра. Ну, ще буде жорсткий драгрейсинг. На мосту я не вивезу. Бо там одні ями. А в них там подвісочка скрізь. Зараз як з тим кур'єром буде, дожену. Вони зараз. Ой-ой-ой, тут летять, а я ж то не можу. Ну ща, зробимо контент. А тут треба. Та ой-ой-ой, вже поперло. Так, ще чуть-чуть буде нормальна дорога. О, і тапка в пол. Та я моя машина. Не догнав. Ай. Це було неожиданно. Капець, але тормоза хороші. Тут тормоза стоять, колодки именно від МТ-200. А у нас узкі щолочки. Ой, що не геть за узкі. Ну, нормально, то об'їдемо там десь зараз втіснемо. Ой, бляха, моє замовлення. Тихо, сюди встаємо. Все треба бігом підтвердити. Бігом, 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 бігом. Все, замовлення Макдональдс. Шикарно. Капець, я думав, маршрутку вкліпаюся, але тормоза реально хороші. Просто Deore XT Shimano 3000 і колодки не шимановські, а від МТ-200, як я і казав. Все, тільки не побачив, скільки буде за доставочку. Ну, нам їхати десь на щасливе, як я побачив.
О, короче.
Зараз.
У вас готово, я сподіваюсь?
Їхати нам майже до щасливого, то нормально. Зараз до перехрестя доїхати, тако по Чорновола весь час прямо, то це таке легке замовлення. Ще й платять готівкою 612 гривень. В примітці написали біля чорного входу Lexus якийсь. То будемо зараз шукати. Надіюсь, його знайдемо та віддамо замовлення клієнту. Дуже швидко приїхав. То якраз залітаємо цей поворот. Оп, десь між домами в кінці. На мітці показує. Ну, ніби я поняв, де? З чорного входу ще. Так. Тут 94D. Оп. Зараз будемо шукати. Так, десь тут. Десь тут та є. О! 94D. Те, що нам треба. Угу.
Все, як?
Все, до побачення. Друге замовлення за цей влог. Зараз у нас вже вибуло третє замовлення, поки виключав камеру знов KFC. І от скільки платять за замовлення, 70, скільки там було. Наверно, це буде останнє замовлення на сьогодні. Все, летим зараз в KFC, забираємо і вести десь в сторону північного, як я побачив, десь по набережній там вести його. Ой-ой. Зараз тут заїдемо на бордюр і собі докотимось до KFC. Оп, так само там припаркуємося, будемо чекати, коли нам винесуть вже замовлення.
О, так само 6 хвилин чекать приблизно. На, Андрій С.
Це ваше. І це ваше. Це все, дякую.
Угу. Так, точно воно. Да, есть. Тут нормально так замовили. Так, це що, соус? Так, це три патрона сюди. Ну, тако нормально, не роздушиться. Зараз нам до ЖД вокзалу, потім тако по прямій в самий кінець. Там якісь частні дома. Доїжджаємо ми вже до клієнта. Тут я вже був, п'ятиетажечка така файна. Мене Колян на суроні штовхав, я тоді тормоза спалив, а вони вже і так спалені тут. Зараз ми його тут десь поставимо, прив'яжемо. Помалу лі що. Знову доставлять на четвертий поверх. Який це? О, четвертий. Так. Добрий день.
Добре.
Побачення. Вам також. Отакий получився легенький влог, цікавий, не цікавий вам вирішувати лайком, підписочкою, хто ще не підписався. Будуть ще будні в Bolt Food, не в Glovo, ну тільки сумка осталась з Glovo. Так що за цей день заробив за три замовлення 269 гривень. Ну, це, в принципі, добре. З коефіцієнтами там вони не такі маленькі були, то нормально. Може, ще чайові дали, я тільки. Вони не сразу показуються, через годину десь, наприклад. Так що з вами був stunt rider. Всім пока.